Привіт! Сьогодні ми з вами зазирнемо у звичайнісінький чайник, щоб розкрити одну дивовижну фізичну таємницю. Вона ховається у процесі, який ми бачимо щодня, у кипінні води. Готові дізнатися, куди насправді дівається енергія? От давайте задумаємось над простим питанням. Ставимо каструлю з водою на плиту, термометр показує, як температура повзе вгору. вісімдесят, дев'яносто, дев'яносто п'ять, і ось вона сто градусів. Вода кипить, але ж плита продовжує гріти, продовжує віддавати тепло. То чому термометр вперто стоїть на позначці сто? Куди дівається вся ця енергія? Щоб розгадати цю загадку, нам спершу треба зрозуміти, від чого взагалі залежить кількість тепла, яка потрібна, щоб перетворити рідину на пару. І тут нам допоможуть два прості експерименти, які все розставлять на свої місця. Уявімо, що ми кип'ятимо дві порції води, одну меншу – чотириста грамів, і одну більшу – вісімсот. Звісно ж, менша порція википить значно швидше. Це, в принципі, логічно. Щоб випарувати більшу масу рідини, треба і більше часу, а отже і більше тепла. Тож перший висновок дуже простий – кількість теплоти прямо залежить від маси. А тепер ускладнемо завдання. Візьмемо однакову масу, ті ж вісімсот грамів, але різних речовин – води та, скажімо, спирту. І тут вже цікавіше. Спирт закипить і випарується набагато швидше, хоча його маса така ж сама. А це означає, що кількість тепла, яка нам потрібна, залежить не тільки від маси, а й від самої речовини. Так куди ж, ну куди ж дівається енергія під час кипіння, якщо температура стоїть на місці? А виявляється, вона нікуди не зникає. Вона виконує таку собі приховану, але надзвичайно важливу роботу. В науці цьому явищу є чітке визначення – питома теплота пароутворення. Це така фізична величина, яка, по суті, показує, скільки саме тепла потрібно, щоб взяти один кілограм рідини і повністю перетворити його на пару, при цьому не змінюючи температури.
Так от у чому вся сіль. Вся додаткова енергія від плити йде не на те, щоб змусити молекули рухатися ще швидше, тобто не на нагрівання. Натомість вона вся витрачається на титанічну роботу, на те, щоб розірвати міцні зв'язки, які тримають молекули разом у рідині. Енергія буквально вириває їх на свободу, дозволяючи полетіти у вигляді пари. Ось ця цитата підсумовує все просто ідеально. Розумієте, пара – це не просто гаряча вода. Це вода в абсолютно іншому, набагато-набагато енергетичнішому стані. І ця прихована енергія всередині неї просто величезна.
Ну і, звичайно, фізики не були б фізиками, якби не вивели для всього цього елегантну формулу. Давайте подивимося, як вона працює і як дозволяє нам розрахувати цю енергію.
Ось і вона, проста, але неймовірно потужна. Q дорівнює M помножити на M. Ця формула якраз і пов'язує кількість тепла, потрібну для випаровування, із властивостями самої речовини та, звісно, її масою.
Давайте швиденько розшифруємо. Q – це, власне, та сама кількість теплоти, вимірюється в джоулях. M – це маса в кілограмах, тут все зрозуміло. А R – це наша нова знайома, питома теплота пароутворення. Вона унікальна для кожної речовини і вимірюється в джоулях на кілограм.
Гаразд, тепер, коли ми озброїлися цими знаннями, давайте повернемося до нашої початкової загадки і з'ясуємо, чому саме вода поводиться так дивно і так унікально.
А ось і відповідь, яка криється в цифрах. Просто подивіться, наскільки вода унікальна. Щоб випарувати один кілограм води, потрібно аж два і три мегаджоуля енергії, а для спирту цей показник всього нуль цілих дев'ять десятих. Тобто вода вимагає майже в два з половиною рази більше енергії, щоб перетворитися на пару. Ось чому чайник так довго кипить, перш ніж вся вода з нього википить. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Тепер ми точно знаємо, що температура під час кипіння не змінюється, бо вся енергія йде на розрив молекулярних зв'язків. Ми з'ясували, що вода – справжній чемпіон з поглинання цієї енергії. Але найголовніше – ця енергія нікуди не зникає. Вона ніби перетворюється на величезний енергетичний рюкзак, який несе кожна молекула пари. І цей рюкзак розкривається, коли пара знову стає водою, вивільняючи всю цю енергію назад.
І це підводить нас до фінального, мабуть, найцікавішого питання. Ця прихована енергія пари колись змінила наш світ. Вона стала основою парових двигунів, що запустили промислову революцію, і досі є серцем сучасних електростанцій. Тож якщо у звичайному чайнику прихована така потужна сила, які ще можливості вона може нам відкрити в майбутньому? Є над чим подумати.